Кожен новий рік більшість людей вони асоціюють з якоюсь твариною. І конкретно зараз, коли ми будемо святкувати, входити, святкуємо новий рік, люди асоціюють його з роком вогненного коня. Але по факту і так люди вже роками, сторіччями вони поклоняються цим вершникам апокаліпсису. Один з них – це вершник війни. І Радянський Союз був на нашій території, війни були багато, голодомори, досі війна йде. Але чому це все відбувається? Тому що люди обирають поклонятися не Ісусу Христу, а всім цим вершникам апокаліпсису. Що потрібно робити? Треба ставати праведником, учнями Ісуса Христа. Бо, на прикладі, коли Авраам молився до Бога, щоб зберегти заради Лота Содом і Гомору, Бог сказав, що там буде 10 праведників, але там навіть і 10 праведників не знайшлося, то Бог би зберіг ті території. І так само, якщо ми будемо ставати праведниками, і буде більше, ніж 10 праведників, більше, ніж 10 учнів Ісуса Христа, дуже їх багато буде, тоді і прийде мир.